Ми будемо починати елементи робити полтавського декоративного розпису. Я вмочив пальчику фарбу. Це в нас буде серединка нашої квітки. Вона буде велика. О! І починаємо робити пелюстки. Ну що це похоже, Настя? А ну скажи мені. На кого? На зайчика. На зайчика, правильно. Тепер ми повертаємо лист в цей бік. Що собі. І продовжуємо далі. ще на зустріч. І ще на зустріч. Ось на зустріч. І ще, ще перевертаємо лист. Чому я казав, треба робити на окремих листах. Ти бачиш, у нас вже утворюється... Що? Квіточка, да. Дивись. Є у нас пташка прилетіла і сіла. Біля нашої квіточки. Око в неї є. Але хвіст такий самий. І в нього є якесь крило. Ну, і на голові такий у нас чубчик і маленьке крильце. Ось у нас є каже. А ще домалює нам Настя тут. Малює. Дибійся, раз. Довгеньте, правильно. І внизу пробуємо кофе, так і. Ну, у нас композиція вже вжила. Така. Угу. Нічого, ще. Довше Так, так. Як будемо називати композицію? Весна. Весна.